Зима кінчає свій шалений біг. Коротша ніч і довше день ясніє. Пригріло сонце і підтанув сніг, а де-не-де вже й пролісок синіє. Ще трохи і потягнуться ключі, веселики повернуться додому. Зима покине землю уночі і полетить в країну невідому. Доброго ранку, мої любі малята! Вам сподобався вірш, який ви тільки що почули? А про яку пору року у ньому йшлося? Так, малята, про зиму. Точніше про те, що зима уже підходить до кінця і скоро ми будемо зустрічати весну. Давайте пригадаємо, у які ігри ми можемо гратися взимку. Що ви полюбляєте? Я, наприклад, дуже люблю кататися на санчатах, ліпити сніговика і гратися в сніжки. А які зимові ігри любите ви? Розкажіть, будь ласка. А зараз я пропоную трішки погратися. Перед собою ви бачите картинку, на якій зображені чотири пори року. Назвіть їх, малята, будь ласка. Добре. А тепер покажіть, де на картинці зображена весна. Правильно, ось вона весна. Покажіть літо, будь ласка. Так, це тепле літечко. А де на картинці зображена холодна зима? Ось вона, зима. І нарешті, малята, покажіть, де на картинці зображена осінь. Правильно, ви молодці! А зараз, дітки, давайте трішки пофантазуємо. Уявімо, що зустрілися якось зима і весна. Як ви думаєте, про що вони можуть розмовляти? Який діалог відбувся між ними? Подумайте гарненько і розкажіть. Ви гарно сьогодні попрацювали. Молодці, дітки! Тепер можна і відпочити. Дякую вам за увагу. До зустрічі!